На сьогоднішній день у місті Покровськ перебуває чимало вимушено переміщених осіб. Дехто, рятуючись від війни, тільки-но нещодавно завітав до міста, а хтось мешкає тут ще й з самого початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні, 6 травня, покровчани з інвалідністю першої та другої груп та люди з інвалідністю першої та другої групи з числа ВПО мали змогу отримати гуманітарні набори від благодійників.
Управління соціального захисту населення видається гуманітарна допомога особам з інвалідністю першої та другої групи. Це набори гігієни у кількості 200 штук, набори рушники, два рушника йдуть різного розміру, 50 наборів, термос або покривала також 50 наборів, або рушники простирадла також 50 наборів. Скоріш за все, завтра також буде продовжуватись.
Пані Валентина у Покровську вже 2 роки. Каже, гуманітарну допомогу отримує нечасто, але така підтримка дуже відчутна.
Я редко получаю, но важна. Я внутренне перемещена особа, и я рада, довольна. Тут нормально, там плохо, там дочка осталась, там сейчас сильно боевые действия, ну, пока она там.
Я получаю за сына, у которого инвалидность второй группы. Мы переселенцы, поэтому нас все выручает. А уже мы тут 2 года. Мы выезжали сами, у меня мужа здесь похоронил, он был неходячий, поэтому нам было удобнее как-то нанять кого-то, выехать. Ну, здесь похоронили. Все. Поэтому, конечно, было бы удобно, если бы были почаще объявления или от кого-то слышать. Вот. А так я получаю первый раз.
Ну вот, плед и термос. Ну, спасибо за это.
Ну, в том месяце получали, в этом получили. Помогает, конечно, с нашими пенсиями. Полотенце, бумага туалетная, порошок, наверное, моющее мыло. Все то, что нужно.
Инвалидную вторую группу. И за то хоть спасибо. Гигиенические наборы.
За словами Олени Таричевої, цього разу допомогу отримають близько 400 мешканців. Аби отримати набори, мешканцям потрібно надати оригінали паспорту, ідентифікаційного коду, довідку МСЕК та довідку ВПО.